Бог дає вам унікальний шанс. І всі ті, що прийшли до нас на канал і разом зі мною молитеся, з усією нашою командою, спільно ми поширюємо Слово Боже, ви маєте особливий шанс побути з Богом. Користайте його, приводьте інших людей. Бо якщо Господь Бог до тебе звернувся через нашу трансляцію, то щоб ти знав, Бог хоче, щоб ти також когось привів. Бо Він апостолів послав не для того, щоб тільки їх було дванадцять. Їх було багато більше, як дванадцять. І потім кожні пішли і збирати людей, як він сказав, зроблю вас рибалками людей. Тому кожен із вас, хто слухає, щоб ви знали, Бог вас вибрав, бо ви є маленькі апостоли Великої Церкви. Най, най, найпростіша ваша участь – це поставити лайк, пальчик догори під відео. Якщо це ви дивитеся в телефоні, закрити чат, поставити пальчик, а потім знову собі зайти в чат і читати, чи написати щось, то, що ви хочете. Той, хто ставить пальчик вверх, то оцінюєте нашу працю. А YouTube заодно бере і замість вас це відео рекламує іншим, пропонує іншим, не рекламує, пропонує іншим. І ще, як вже почав за рекламу, то щоб ви знали, що якщо в трансляції ви дивитеся, рекламу тільки в початку і в кінці, коли йде трансляція. А як в записі, то вони там понакладають тої реклами. Але що, ми живемо в такому часі, коли реклама – це той, що рухає прогрес, те, що рухає прогрес. Але я вам скажу, від реклами я також, мені дохід іде, і мені платять так само від, від реклами. Так що, якщо ви дивитеся рекламу, то щоб ви знали, що іменно на моєму каналі, не де-небудь, а якщо ви дивитеся рекламу на моєму каналі, то рекламодавець, той, що виставив ту рекламу, і іменно ви її дивитеся, бо це дивиться кожен іншу. На одній трансляції вам вискакує реклама, одному показує одну рекламу, а іншій людині показує іншу. Бо тому що інтернет, ну, самі алгоритми е, Ютубу, вони так побудовані, що вони показують глядачеві те, що він більш, найбільше дивиться, то, що він шукає в інтернеті, то, що він, то, що він більше там дивиться, якісь відео. І воно по відповідній тематиці підбирає <clears throat> і тобі рекламу відповідно видає.
Так що реклама різна, рекламу, е, без реклами нікуди ми не дінемося, бо тому що живемо такий час. Але, знаєте, все рівно з того є користь, бо тому що навіть я буду мати трохи доходу з того, що ви дивитеся рекламу. Простіше подивитися рекламу, як заплатити гроші, що ні? Дякую.